Я не кажу, що треба їх забирати назад, просто треба донести до свідомості тих, хто проживає, що вони формуються в умовах тих територій, які відповідали за формування десятків поколінь українців. І оцей вплив території, на якій народжуємось, на якій ми існуємо і на якій ми маємо продовжити еволюцію нашого українського дерева, що ми не прагнемо їх забирати чи війною, чи чим-небудь. Воно прийде само собою, але точно так же, як, наприклад, чи в Германії, Німеччині, українське, чи в Сполучених Штатах, чи в інших країнах, якщо дитина народилась на цій території, її записують громадянином цієї країни. Чому? Тому що ця дитина сформувалась саме в умовах кліматичних, інформаційних і так далі, і продовжує формуватись саме даної території. Це надзвичайно важлива річ, і особливо це стосується тих, хто мене чує, і тих, хто виїхав за кордон, і ті, хто планують залишитись там, що повністю українцями їх діти і майбутнє уже ніколи не будуть. Для того, щоб залишитись українцем, маємо народити дітей саме тут, на території формування українського родового дерева. Але це перша умова – територія життєдіяльності. Але ж ми не просто на цій території, нагадую, що є ті інваріанти і ті задачі, заради якого формується цей етнос. А це безпосередньо першопрохідництво. І не просто першопрохідництво, бо на новому місці чи в нових умовах ми маємо знайти ті варіанти виживання і України, і людства в цілому, які дозволять нам рухатись і людству в цілому в майбутнє. Бо якщо ми не окреслимо ці шляхи, якщо не знайдемо відповідні варіанти, то виникають такі глобальні проблеми, рішення яких може звести взагалі на нівець існування людства в цілому.
Ще раз наголошую, не тільки освоєння фізичних територій, а ще й пошук рішення тих проблем, які виникають перед людством. Бо ми першопрохідці, ми винахідники, бо на новому місці із того, що є, з тих ресурсів ми маємо створити все необхідне для життєдіяльності і рішення тих задач, заради яких ми на землі. Приклад вам, коли казали, Україна ніколи не наздожене в інформаційному сенсі передові розвинуті країни. І буквально за кілька якихось там років, ну, може, і кілька десятків років, ми вийшли в четвірку найбільш розвинутих інформаційно країн світу, точніше, створювачів продукції інформаційного світу. Війна йде четвертий рік, а Україна майже з нічого, де була відсутня військова техніка, яку розкрали, розпродали і так далі. Але уже зараз ми на чолі всієї Європи. Наші технології, наші винахідники від гаражів і до підприємств, до КБ стільки придумали, стільки винайшли всього, що, казалось би, не така вже велика країна за населенням, я не кажу за територію, а скільки змогли зробити, а ще попереду, бо пробуджена думка. І от ця думка, оця риса винахідництва, і не просто винахідництво, а ще і навчання, бо ми ще для того, щоб зберегти, треба навчити наступні покоління. А це вчительство. І я вам вже казав, що педагогічні школи України найкращі у світі. Ними користуються японці, китайці і так далі. Це нам зробили так, щоб ми, по суті, втратили зараз не тільки передові школи, а взагалі яку-небудь освіту, яка зведена практично на ноль, що в школі, що в вищих навчальних закладах. Це окрема розмова. Але і тут ми маємо вирішити, не будемо жалкувати за тим, що було, бо завжди треба дивитись і проростати в майбутнє. Бо кажуть, якщо ти не проростаєш в майбутнє, ти там не потрібен. Навіщо те, що потім буде заважати і гальмувати розвиток, тягнути в майбутнє? Так, це, як казали, та спідничка надзвичайно гарна і красива бабусина, яка лежить в сундуку, але яку носити ніхто уже не буде.
Вибачайте. Ніхто носити не буде. Ми маємо проростати в майбутнє. Той, хто хоче залишитись в майбутньому, існувати в майбутньому, має прорости в майбутнє. Тож, слідуючи тим рисам інваріантним, а ще наша мова, мова надзвичайно ємка, надзвичайно інформаційна. От навіть порівнюючи ту ж російську мову, українську, те, що записано російською мовою 100% умовно, чи на 100 сторінках, достатньо 90 сторінок, щоб передати цю інформацію. Я вже казав, що в російській мові вдвічі менше суфіксів і префіксів, менше відмінників і менше форм часу, якими ми користуємось. І так далі, і так далі. Це російська мова, вона призначена зовсім для іншого. А у нас надзвичайно потужна і для філософії, і для математики, і для інших речей мова. І якщо ми хочемо знову-таки, щоб наші діти були розумними, щоб вони були винахідливими і так далі, не менше 72% всіх мовних інформаційних каналів має бути українськими. Бо знову-таки є закон, якщо менше 62, то в майбутньому обсяг буде скорочуватись. Якщо ж більше, він буде збільшуватись до 100%. От така є межа. А тому, коли кажуть, що давайте дозволимо або ще що-небудь, всі рівні, всі одинаково, хай користуються там російською. Якщо людина не може освоїти, це особливо, якщо людина запрограмована з дитинства, їй дуже важко перейти від російської мови, від простенької мови до більш складної і ємкої, яка є, наприклад, українська. І потім прикриваються якими завгодно, що я не можу, ще що-небудь. Але якщо ви хочете дійсно перспективи і майбутнє в тому відношенні, в якому призначений наш етнос, то користуйтесь, будь ласка, більш складним, більш необхідним інструментом для рішення не тільки особистих, а й етнічних задач. Це інваріанти. А ці інваріанти і говорять про наше призначення в майбутньому. А як же його сформувати і нашу захистити територію?
І ті конкретні інваріанти, без збереження яких ми не виконаємо задачу, бо інваріант – це те, що має зберегтись до тих пір, поки задача не виконана. Як кажуть, літак має літати якийсь період, але без крил він літати не буде. І до тих пір, поки він буде літати, мають бути крила. Точно так же це відноситься і до всього, що ми робимо. Є ті інструменти, без яких ми вирішити задачу не можемо. От ті речі інформаційні, міфологічні, які завгодно, ресурсні, те, без чого рішення даної задачі неможливо. Тут можуть виникнути питання, чому саме український етнос? Справа в тому, що в суспільстві, точно так же, як і в якому завгодно організмі, є, казалось би, все, що є в нашому організмі, всі структури йдуть від єдиної структури, від початкової, але потім формується печінка, легені і так далі. І з розвитком суспільства відбувається те ж саме. Кожен етнос має своє призначення, і без якого, по суті, існування людства в цілому практично неможливо. Навіть якщо залишиться якась кількість на планеті людей, все рівно мають бути відповідні системи життєзабезпечення.